Так, добрий день. Дивимося стосовно нового завдання, як перевірити фото, ну или зображення на те, фейкове воно чи не фейкове, і подивитися, скажімо так, першоджерело, як знайти першоджерело фотографії. Для цього що ми робимо? Для цього у нас є сайт. Е, Перейшовши на цей сайт TinEye, ми можемо завантажити фотку, він працює що з телефону, що з комп'ютера, і подивитися, коли саме ця фотографія була завантажена, і чи якщо це фейк, подивитися, з чого вона була зроблена. Наприклад, я на прикладі цієї фотографії, ви вдома також ці дві скачайте, оцієї у вас уже не буде. Що ми робимо? Ми собі завантажуємо фотографію. Зберегти зображення як? Зберегти. Ви собі даже если на телефон скриншот сделаете, воно пойме по скріншоту. Завантажуємо цю фотку, відкрити. І воно шукає всі сайти, де була ця фотографія. От. Перевірила більше сімдесяти мільйонів зображень усіх. І понаходила все, що схоже на це зображення. В основному, як ви бачите, знайшла оригінал, з чого було перероблено, знайшла сайти, де і оригінал, і те, що вийшло. І щоб подивитися саме перше джерело, ми отут в сорті вибираємо oldest, тобто, щоб спочатку показало найстарше. І ми бачимо, що у нас перший сайт, от вона, Shutterstock, якісь стокові фотки, магазин з стоковими фотографіями. І вперше воно було в лютому, дванадцятого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тобто оригінал цієї фотографії, з чого воно було перероблено. І от ваше завдання перевірити ті дві фотографії, подивитися, якщо буде інакше зображення. Значить, фото фейкове, от у нас таке є, що воно з чогось було зроблено. І подив-, і написати, коли було перше джерело, а я потім уже по цьому сайту перевірю. Все, отаке от нескладне завдання.